І так, всім добрий день. Сьогодні їдемо на розборку. Покажемо вам, скільки машин розбитих стоїть, скільки в нас в Україні ще могло їздити. Будемо шукати якісь запчастини, можливо, щось знімемо. Тож спостерігайте, що буде далі.
You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price, I know.
Зараз заїжджаємо до Олега і беремо ключі в нього і двіжуємо далі.
Throwing away a fortune in feelings, but someday you'll pay.
Так, повернулися до розборки. Тут у нас українська компанія Topaz, яка має тут базу для ремонтів своїх траків.
You're willing to sacrifice our love. You want paradise, but someday you'll pay the price, I know. You're digging for gold, you're throwing away a fortune in feelings, but someday you'll pay.
Так, дали нам, коротше, тачку. За вход заплатили 10 баксів. Провірили ще кейс. Ну і тут дивіться, які машини є.
You're willing to sacrifice our love. You know that you are.
І так, коротше, прийшов довгожданий момент, коли я знов хочу поміняти пічку, бо в мене та не оригінальна, вона праву сторону пасажира не гріє. Прийшли до цього. До Dodge Journey, будемо дивитися, спробуємо зняти печку. Він розібраний капець. Хоча коли я попередній раз приходив, знімав з нього, то тут він був цілесенький, дивіться, салончик. Ну вже розібраний. <laughs> Щось я розбирав, щось не я. Селектор хтось вже знімав ручки. Це я розбирав. От. Цього був пробіг 130 тисяч. Тому типа я добираюся, зараз тут все повиривав. Збоку. Тепер треба оце. Треба вигнути, щоб витягнути цю печку. Типа, і подивимося, чи вона оригінальна чи ні, чи стоїть її забирати. От і якось так, коротше. Коротше, йду ще шукати третього джорніка, подивитися на печку, чи там теж є позначки. От, це вся розборка.
Так, тут вроді у нас такі, як у нас. Зараз подивимось. Ні, це стара версія. А, добро.
Take my horse to the old town road. I'm gonna ride it till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride it till I can't no more.
О, ну це тут є.
I got the horses in the back, horse tack is attached.
Це старий.
Head is mad black, that's black
В решетки бачу, що старий.
You can whip your Porsche. I've been in the valley, you been up off that porch.
А може ні, 2,4. Старий.
Can't tell me nothing. Ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my black.
Ого. Жорстко. Снігу купа, слизько. Вон Opel Astra, тільки називається тут Сатурн.
Ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing.
Оба, пройшли. Добренько. Що у нас? О, плюс-мінус наша версія, в принципі. Можемо подивитись на пічечку. Опять заліземо туди. І тут теж є позначки. Коротше, значить, там оригінальні пічки. Можна лізти і брати. Я вже її зняв. Коротше, наш варіант. Вот так вот. Такі ряди. Далі.
Stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I kick on back. Wish I could roll back onto that old town road.
Залізли до нашого.
I wanna ride till I can't no more.
Салон тут був, конечно, офігенний.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.